Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями, а також ставайте спонсорами каналу. Австралійський оборонний відділ завершив процес передачі Україні партії важкої бронетехніки, танків М один А один Abrams, які входять до австралійського пакета військової підтримки. Про завершення програми пише австралійське видання A B C. Остання група машин була відправлена протягом двох тижнів, що ознаменувало фінальну фазу передачі техніки. Перед транспортуванням танки вирушили морським шляхом із військовослужбовцями Австралії, які супроводжували вантаж та забезпечували контроль за переміщенням до Європи. Подорож тривала близько двох місяців. Після прибуття техніки до Європи її перемістили на територію Польщі, де проводилися технічні огляди, тестування систем та підготовка до подальшої передачі українській стороні. Перші машини з цієї програми Україна отримала влітку поточного року, завершивши етап початкового посилення власних бронетанкових підрозділів. Загальна кількість техніки, наданої Австралією, становить сорок дев'ять одиниць М один А один Abrams, які раніше перебували на озброєнні двох австралійських танкових полків. Відомо також, що в рамках модернізаційних програм Австралія замовила додаткове обладнання для цих танків, зокрема динамічні захисні модулі М дев'ятнадцять. Точна кількість обладнання, яке передано разом із технікою, не розголошується. Передбачається, що українські екіпажі та технічний персонал пройдуть додаткову підготовку для роботи з Abrams у бойових умовах, зокрема щодо обслуговування силової установки та систем керування вогнем. Експерти зазначають, що танки цього типу здатні суттєво підвищити вогневі можливості українських підрозділів, особливо під час проривних операцій та контрнаступальних дій. Водночас аналітики наголошують, що постачання бронетехніки потребує тривалої логістичної підтримки та доступу до запчастин, що може вимагати подальших угод між Києвом і Канберою. Очікується, що отримання Abrams стане одним із ключових елементів розширення оборонної співпраці України з країнами Індо-Тихоокеанського регіону. Крім того, західні оглядачі відзначають, що передача Abrams демонструє стратегічний зсув Австралії у бік активнішої участі в європейській системі безпеки. Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями, а також ставайте спонсорами каналу.